Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. У нас сьогодні середа, почалися деякі акції в АТБ. Я пішла в то, що взяла те, що мені потрібно, тому вирішила з вами поділитися. Ціни на якісь товари дуже-дуже підросли, я вам там познімала. Ну це взагалі сир м'який ось такий, начебто він недавно коштував 45 гривень, вже там 75 гривень. Ціни, ну, виросли набагато. І ще горішки ми з дочкою дивилися. Ну, це нереально, мені здається, ціна. І так, що я купила? Першим ділом ми взяли ось такий кисневий відбілювач. У мене знайома взяла його на роботі, але мені сказала, що він коштує 127 гривень. 127 гривень – це без акції, а по акції він коштує 86 гривень 90 копійок, тут кілограм. І, дівчатка, він працює, мені він подобається. Тому у мене, в принципі, є, але я взяла, як кажуть, про запас. Ще взяли ось такий холс. Дивилася дівчатка дівчинку в Тіктоці, і вона каже, що від горла чи для горла, коли горло хворіє, краще, ніж оці стрепсілс. Ну, це такі, знаєте, такі таблетки для смоктування. Лучше взяти холс, але чорний, 14 гривень 50 копійок. Я його взяла, побачила, бо зазвичай в магазинах є всі, а чорного немає. Напевно, що знають, тому і розбирають. Взяла два йогурти, взяла йогурт ось такий, це у нас персик маракуя, а це у нас яблуко і тут чорниця, ось так. Тут у нас 280 грамів, 37 гривень 40 копійок. Далі взяла хліб, це хліб президентський, бо взяла цю, як її, оселедець, то вирішила взяти і хліба до оселедця. Так, дивлюсь, 17 гривень 40 копійок. Так, потім сам оселедець, бо я в форі брала 150 гривень ось таке упакування. Тут у нас теж 150 гривень, але зараз акція 127 гривень 40 копійок. Взяла приправу, дівчата, приправу суміш перців 30 гривень. 30 гривень 50 копійок. Щось мені, ну, здається, що це занадто вже дорого, але так є, така ціна. Потім взяла дріжджі 18 гривень 40 копійок. Працюючі дріжджі, і мені вони подобаються. Дочка взяла ось такий арахіс 20 гривень 30 копійок. Потім сирочки взяли, вони зараз трошки дорожчі, ну, але по акції 11 гривень 60 копійок. Потім взяла так, крекер, ось такий дочка взяла, 50 гривень 50 копійок. Але на нього була знижка 15 гривень, то мені обійшлось 35 гривень 50 копійок. Це у мене карта АТБ. Потім цукерки ось такі взяла дочка, карамельки, 22 гривні 56 копійок, ось такі, вона трошки взяла.
Так, далі майонез. Майонез акції на будь-яке упакування. Я взяла ось таке маленьке, 35 гривень 20 копійок. У нас майонез є, але взяла про запас. Молоко взяла. А в той раз брала молоко, теж два начебто брала. Один пакет був скислий, ну, кислий, взагалі пити не можна. А один нормальний. Надіюсь, цей раз все буде добре. Хоча термін придатності був нормальний. Ну і зараз подивилася, термін придатності нормальний. 38 гривень 90 копійок, але у мене була акція на нього. Так, що ще взяла? Гринки. Ось такі томат спайсі, 22 гривні 60 копійок. Колись, здається, по 15 були. Сметана своя лінія. Ось така мені подобається сметанка, вона, ну, дійсно смачна. 41 гривня 40 копійок у мене ще була додаткова акція. І три яблука Red, як зветься, Red Prince. Ось так. Ось такі яблука. Захотілося, у нас вдома є яблука, але зелені, а мені щось захотілося червоних. І ось така у мене сьогодні була закупка в АТБ. Ще заїхали в аптеку, бо їхала, ну, крізь аптеку, і у мене сина щось ніс заклало. Взяла ось такий тизин. Дівчатка, він дуже допомагає. Звісно, краще, ну, щоб лікар призначив, ну, лікування вам, не купляти самому ліки, але ось якщо вам, ну, хтось скаже, тизин купляти чи не купляти, купляйте, він дуже-дуже гарнесенько допомагає. Буду все це розкладати по місцям і буду готувати вечерю. Всім привіт! Вирішила ще з вами трішки так поговорити, бо треба вечерю йти готувати. Сьогодні у нас середа, я сходила на роботу, у нас сьогодні 30 жовтня, і ви знаєте, вже так темнішає. І якщо, знаєте, люди отак повертаються додому і в 5, 4, в 6 годин вечора, це майже вже темно, і не хочеться, звісно, щоб так темнішало, але це природа, ми нічого не можемо зробити. Так, я відпрацювала сьогодні на роботі, і, як я сказала, у нас сьогодні 30 жовтня, і 30 жовтня у нас є храм, може хто за нього чув, хто не чув. 30 жовтня дуже багато з'їжджається людей, кожен приїжджає зі своєю проблемою, своїм проханням, своїм таким тривожним станом, але там, знаєте, ось така енергетика. От я приїхала звідти, така благодать на душі, що ну, відчуття неймовірні, отак скажу. 30 жовтня там йде служба, потім люди там преклоняються до ікон, хто як, ну, у кого є свої потреби, ходять по місцевості і потім там ще пригощають, особливо 30 жовтня. Такі місяці в 30 число не пригощають, а 30 жовтня, бо цей день – день пам'яті. І я сьогодні теж залишилася, там така жінка була повар. Взагалі я дуже рідко, ну, так, залишаюся.
Там можна вставати в чергу і брати як обід. Але такий повар, вона так казала: дівчатка, підходьте, підходьте, всім казала, і дітям казала, підходьте, бажала гарного апетиту, ангела за трапезою, кажуть так, у православному світі кажуть ангела за трапезою. Ось, і вона так це сказала, знаєте, і я вирішила стати, взяла цю кашу, каша неймовірно смачна, гречнева каша, квашена капуста, хлібчик білий і компот. Це дуже-дуже смачно було, може я вставлю кадри деякі. Ось, і прийшла ось на душі дуже-дуже така благодать. І знаєте, сьогодні 30 жовтня, завтра 31 жовтня, начебто, я так чую, бо деякі, хто святкує день, я не можу сказати, свято не до свято, я вважаю. Я кажу за себе, я нікого не хочу ображати, але це свято не до свято для мене, це Хелоін і такі різні святи. Сьогодні я була в такому місті, можна сказати, святому, люди багато, знаєте, там молоді дівчата йшли, плакали. І я коли йшла туди, думаю, чого вони плачуть, а потім йшла вже від храму, теж сплакала. Ось, і кожен йде зі своєю проблемою, так? Своїм проханням до Бога і, звісно, в надії, що Бог нас почує. А завтра таке свято, свято дьявола, я так скажу. І не розумію мам, які наряджають своїх дітей. Ну, я так скажу, не хочу нав'язувати свою думку, але у мене є моя думка, це мій канал, я можу її висловлювати. І думаю, як так можна? Війна в країні. Ну, не розумію. І знаєте, що багато кажуть, ось там в садочку є таке свято, ось діти хочуть, ми ж мама, ми виховуємо їх і ми вкладаємо в голову свято, яке святкувати, яке не святкувати. Багато свят зараз дуже придумали багато. Ось я, наприклад, читаю телеграм, відкриваю свято, день там, день шампанського було, день там дитини, день батька, багато куча свят, а ми святкуємо Хеллоуін. Ну, я вважаю, що це не до свята, і ось такий, знаєте, я була сьогодні в такому місці, а завтра ось таке свято, і трішки в голові не вкладається. Але це, я ж кажу, ми всі от дорослі, от хто там святкує це не до свято, всі у нас є мізки, голова працює, голова робоча, і кожна людина вирішує, як і що святкувати. Але якось цей, я до чого кажу? До того, що це свято вже його так впроваджують як уже, ну, майже як, скажу, Новий рік, ось так, наприклад. Або там день 8 березня, ось так. Кожна людина має свою думку і, ви знаєте, багато скуплялися в магазинах. От я так ходила і в Аврору, і в АТБ, дуже багато людей скуплялися. Краще б, я думаю, ці гроші оці на Хеллоуін, що тратять, на всі ці прикраси, можна було б сходити, наприклад, в інше місце і їх потратити. Ну, це як на мене. Добре, не будемо як загострювати це питання на рахунок цього свята. Буду готувати вечерю, але, напевно, сьогодні вже знімати нічого не буду, тому що, знаєте, от я прийшла в цьому стані, хочеться, щоб він трошки в мені побув. Ось так. Всім бажаю гарного вечора, провести його гарно, спокійних ночей. А завтра, може, вже буду знімати щось і, може, щось приготую. До речі, я не сказала, в тому відео я викладала ці ліниві пельмені, нам так сподобалися, і мені сподобалися. Вони ось якісь такі особливі, начебто там тісто те, начебто все так. Але якось так мені сподобалось. Тому, в принципі, є місце цьому рецепту бути і можна його готувати. Так що ось так. Дівчатка, на вечерю буду готувати ось таку рибку. Ми беремо, знаєте, дешевше, ну, шматочками ось так брати, ніж стейком. Тому завжди беремо ось так. І бачите, такі шматочки дуже такі гарні і, ну, так дешевше виходить. І використовую ось таку приправку, я її купляю в АТБ. Дівчатка, вона неймовірно смачна. Ось написано смачний результат, так і є. До неї входить вже склад сіль, можна не додавати солі, але я трішки-трішки буквально додаю. Тут, в принципі, все сказано, як робити. Є спосіб застосування, це, знаєте, для молодих таких господинь дуже-дуже зручно. Я просто беру, відкриваю, додаю її, натираю рибку, даю постояти десь хвилин 10-15 і запікаю. Знаєте, має такий ось приємний жовтуватий колір, мені дуже він подобається. Думаю, що це лимон, ну так, надіюся, надія така є. Але, знаєте, я так не жалкую її, додаю її багатенько. Зараз я її розподілю по рибці і, я ж як казала, 10-15 хвилин вона постоїть, буду готувати. Ще, дівчатка, буду запікати картоплю. Я таку картоплю брала в АТБ, вона трошки дорожча, ніж звичайна картопля, але, знаєте, я хочу її поділити на 4 частинки і запекти як цю по-селянськи. Використовую ось таку приправку для картоплі. Я її теж беру в АТБ, вона дуже смачна. І це наша найулюбленіша приправа до картоплі. Тому зараз я її помила, вона трішки підсохне, потім я її поріжу на 4 частини, додам приправку і буду так запікати. Так, Ральф, бачу, що я вже щось буду відкривати і прийшов дивитися, що. Тобі цікаво, так? Це не тобі.
Так, любить, щоб я відкривала з ним, він все нюхає. Так, замовила сину халат. Звичайний халат, знаєте, щоб після душу виходив. Я не знаю, якось так я в нашій сім'ї, я пам'ятаю, тато не носив халат. <clears throat> Ну, чоловіки, от, яких я знала, так, не носили халат. А син захотів, тому я йому замовила. Так, відкрила його, бо з пакета одною рукою не дуже зручно. Звичайний такий халат. До речі, ці такі халати продаються в парі, але сина ще пари немає, то купила йому один. Так, ну, це такий фліс, як знаєте, як цей пледи ось на ліжко такий. Він просто захотів, щоб коли з душу виходити, одягнути там його на декілька хвилин і все. Вставлю я картинку яку, бо так, знаєте, ну так от дивитися по відео, це якась так кусок тканини, де є шматок тканини, де і все. Так, ось такий халатик. Я думаю, йому буде пасувати такий колір, тому що у нас він світленький, очі світленькі, волосся світленьке, то йому буде в світлому дуже добре. Так, мені подобається. І по якості, наче непогано. Все, буде, зараз задоволений буде, бо він його чекав. Тому що ось коли у нас не було цього опалення, так, і було так прохолодно з душу виходити, і він казав: мама, треба халат. Він сам проявив таке бажання купити халат, але ж я кажу, от у нас чоловіки, от я не пам'ятаю, щоб хтось носив халат. Начебто і свекор не носив, і тато мій не носив. Ну, коротше. А син буде носити. Так, Ральф? А ти будеш носити халат? Кузя і прийшов їсти хоче. Ти будеш халат носити ось такий? На. І так любить нові речі, хоче з ними щось. Прийшов з цієї сторони. Все, все, халат твій. Всім вам бажаю гарного вечора, спокійних і тихих днів, без сирен, без ракет, щоб ночі наші були спокійні, гарного всім настрою. До нових зустрічей у нових відео.